Доброго вечора, ми з України. Мене звати Уляна, і я нарешті одужала, тому підготувала для вас чергову порцію новин, які несуться в українському ютубі і не тільки. Тому давайте довго не тягнути і поїхали! А чого ми справді не могли чекати, так це те, що на українському ютубі і на твічі знайдуться люди, які захочуть обмазати свій рот російським лайном.
No! God, please, no! No! No!
Ну правда, хто після року повномасштабного вторгнення і бомбардування українських міст буде привселюдно за власним бажанням грати у російську кальку на біошок для бідних, приправлену совкодрочівством і жахливим ігроладом? А на жаль, такі пацієнти таки знайшлися, які вирішили протилежно гайпанути і зашкварити своє ім'я. В той час, коли весь український інфопростір закликав бойкотувати гру, знайшлися вкраїнчики, які вирішили її підтримати своєю увагою, аргументуючи це тим, що вони цю гру не купували, а спіратили або завантажили через підписку, а значить, їх совість чиста. І це чудово видно по коментарям. В той час, коли українці обурюються, московити навпаки не жаліють компліментів авторові. І, на жаль, це дуже сумна тенденція, яка показує лише вершину айсбергу, адже дуже багато українців дивляться, як цю гру проходять російські блогери під звуки вибухів, під звуки тривоги, і не зовсім розуміють, що взагалі з цим всім не так. Хочемо порекомендувати ігровий канал містер Jimmer Gaming, адже тут ви зможете знайти якісні проходження нових ігор у чотири ка якості, а ще на каналі майже кожного дня проводяться прямі трансляції. Посилання на канал за традицією ти, як завжди, зможеш знайти в описі під цим відео або ж в закріпленому коментарі. Минулого тижня на своєму каналі українська ведуча та блогерка Раміна Есхакзай опублікувала інтерв'ю з полоненим бійцем Пе Ве Ка Вагнера, тим самим абсолютно збуривши українську спільноту. Під час розмови полонений розповів про своє складне дитинство, родичів вбивць та свій досвід перебування у в'язниці. На жаль, мені довелося переглянути частину цього випуску, і в мене відверто склалось враження, що все це було спрямовано лише на те, аби гуманізувати ворога в очах українців і показати, який же він бідненький, адже керувати обставинами, які з ним трапилися, він, виявляється, не міг. Водночас, судячи з коментаря Раміни, це відео було покликане черговий раз проілюструвати докази порушення законів та прав людини у Російській Федерації. Тому, на думку багатьох українців, і, зокрема нашої редакції, подібні інтерв'ю з людьми, які ціленапрямлено приїхали на нашу землю вбивати українців, є дуже небезпечними і взагалом непотрібними в українському інформаційному просторі. Тут мені припав до душі твіт Антона Тимошенка, який ви прямо зараз бачите на екрані. Нарешті, нарешті це відбулось. Чат джі пі ті доступний в Україні. У суботу, вісімнадцятого лютого, міністр цифрової трансформації України Михайло Федоров повідомив, що відтепер чат джі пі ті який за допомогою роботи штучного інтелекту може писати розгорнуті тексти на різні теми, відповідати на питання користувача і загалом робити майже все, що ви захочете, є нарешті доступний в Україні.
До цього скористатися ним було практично неможливо, хіба що якимись обхідними шляхами, тож наше міністерство добряче попрацювало, аби сучасні технології стали доступними і для українців.
ChatGPT вважають найпрофесійнішим чат-ботом, але подекуди він може надавати неправдиву, дещо банальну або упереджену відповідь. Генеральна директорка YouTube Сюзан Войчицькі йде у відставку після двадцяти чотирьох років роботи у Google. Усі ці роки Сюзан відігравала вельми важливу роль у розвитку платформи. Саме вона у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році здала в оренду гараж Сергію Бріну та Ларі Пейджу, який став осередком розвитку технологічного гіганта.
А згодом і сама стала частиною компанії, працюючи директоркою маркетингового відділу і беручи активну участь у створенні цілої низки продукції від Google.
Протягом останніх дев'яти років жінка перебувала на посаді генеральної директорки YouTube.
І саме за її каденції платформа стала найбільшим відеохостингом, який зібрав два з половиною мільярди користувачів по всьому світу, і зрештою до чого призведе її звільнення і на які зміни нам очікувати, побачимо вже зовсім скоро.
Поки Олександр Педан шукає дитячий контент і готовий його безкоштовно піарити, інші шалено патріотичні представники блогерства кидають стреки дітям. Нагадаємо, що Маніфест вже зібрав у окрему категорію всі українські канали, що творять мультфільми, пісні, знімають розпаковки, огляди ігор та інші цікаві для дітей змісти.
Якщо ви знаєте більше дитячих українських каналів, яких ще немає в нашому рейтингу, то обов'язково пишіть нам, ми їх додамо, адже український дитячий контент існує, йому лише бракує поширення. Між іншим, хочемо подякувати усім нашим патронам та спонсорам, які вірять в наш проект і продовжують підтримувати його навіть у такі буремні часи.
А особливо ось цим чудовим людям, завдяки яким проєкт «Маніфест» розвивається та досконалюється. Знайте, ви просто чудесні.
Спеціально для меценатів нашого проєкту ми запустили нову рубрику «Вибір редакції», перші серії якої вже доступні на платформі Patreon, а також у спільному чаті, де зібрані усі наші спонсори. Тож, якщо ви також хотіли підтримати Маніфест фінансово і отримати натомість трішки ексклюзивного контенту, то в описі під цим відео ви зможете знайти усі можливі варіанти, як саме це можна зробити.
Платформа Інстаграм продовжує роботу над своєю багатофункціональністю і запускає канали, подібні до тих, які існують на платформі Телеграм.
Вибачте, я просто не можу втриматися, аби не показати вам цей чудесний мем, який зробив Божик, бо він мене направду розсмішив.
На думку розробників, ця функція допоможе творцям контенту стати ближчими зі своїми підписниками, адже вони зможуть ділитися інформацією про себе у відео чи текстовому форматі, а також за допомогою фото, голосових повідомлень чи опитувань.
Загалом мені не до кінця зрозуміло, яке ж тоді було призначення платформи усі ці попередні роки, тож пишіть в коментарях, якщо також не шарите, в чому тут фішка.
Доступ до цих каналів зможе бути як безкоштовним, так і за попередньою платою. Також Мета дозволить залучити до каналу інших авторів і поширювати спільний контент.
Наразі ця функція перебуває на етапі тестування і доступна лише кільком користувачам зі С Ш А, але невдовзі цю функцію будуть розширювати, і вона також стане доступною у Фейсбуці та месенджері.
Монобанк створили віджети для стрімерів, аби вони могли збирати кошти.
Відтепер можна створити банку та у режимі реального часу вивести її прогрес накопичення чи повідомлення про поповнення прямісінько у вашу трансляцію.
З плюсів це хороший і простий спосіб для стрімерів збирати кошти без зайвих комісій і напряму у монобанку. З мінусів слабенька кастомізація, на вибір даються два прогрес-бари із обмеженою кількістю кольорів та налаштувань.
А я у свою чергу дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Сподіваюсь, воно вам сподобалось. Якщо так, то ви знаєте, як дати мені про це знати. Також не хворійте, як я, і бережіть себе. А ми з вами зустрінемось вже зовсім скоро. Па-па!